Цікаві факти про котів, про які ви, мабуть, не знали. Якщо ваш кіт вас облизує, це означає, що вам треба помитися. Бо в дитинстві, коли котята забруднюються, мама кицька завжди їх вилизує. Ну так, цікавий факт. Ще один факт. Коти не вміють посміхатися. Замість посмішок вони просто моргають вам. Тому якщо ваш кіт вам моргає, значить, він вам посміхається. І це дуже добре. І ще один факт. Коти здороваються носами, нюхаються. Тому саме краще, якщо ви хочете познайомитись або познайомитись з чужим котиком, то дайте йому понюхати ваш палець або торкніться до його носика. Коли Персик був маленький, я коли приходив додому, брав його на руки, ну, перед тим, відповідно, мив руки, і ми терлися друг об друга носами. Так я йому говорив: "Давай привітаємося". Ми так віталися з ним. Тому беріть на озброєння, кому цікаво. Також не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати коментарі будь-які, які вам подобаються. Я всі коментарі читаю, озвучую Персику. Йому вони теж подобаються. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Персик передає всім вітання.